За запрошення.
Так, дійсно, це була ініціатива омбудсмана, але, очевидно, як реакція на не тільки порушення, але й звернення народних депутатів. Колеги, давайте тоді зробимо усі наші процедурні питання, які стосуються роботи комітету, тому прохання зараз, щоб ми бачили Zoom і могли наші колеги, які в Zoom, також проголосувати. Тому спочатку давайте проголосуємо порядок денний нашого засідання на тему дотримання прав дітей в закладах інституційного догляду та виховання. Порядок денний вам надано. Хто за, будь ласка, тут піднімаємо руки і в Zoom.
Абдулін за.
Княжицький за.
Потураєв за.
Санченко за.
Боблях за.
Лерос за.
Все достатньо, мені здається, да, 11 за. Добре.
Констанкевич за.
Все, і Ірина Мирославівна, чудово, дуже дякую. І в нас є в розділі «Різне» такі три питання. Я їх просто почергово поставлю, але вони також були надані. Це план нашої законопроектної роботи на 2025 рік, а також створення двох робочих груп за пропозицією Миколи Леонідовича Княжицького по законопроекту про українську жестову мову і за пропозицією Тетяни Василівни Скрипки по створенню робочої групи з розроблення законопроекту про наставництво. І я тут хочу подякувати за круглий стіл, який був проведений на тему наставництва. Ми тут маємо якраз ще учасників також круглого столу. І ну, хотілося б дійсно, щоб це вилилося в реальні зміни до законодавства. Отже, про затвердження пропозицій до плану законопроектної роботи на 2025 рік. Хто за, прошу тут піднімати руки і в Zoom озвучити.
Констанкевич за.
Княжицький за.
За.
Санченко
Нальотов за.
Абдулін за. Боблях за.
Чудово. Я так розумію, всі за, немає ні утримався, ні проти. Отже, рішення одноголосне. Друге питання про створення робочої групи з розроблення законопроекту про мову.
Нема.
Хто за?
Княжицький за.
Констанкевич за.
Санченко за.
Абдулін за. Боблях за.
Нальотов за.
Чудово. Немає, утримався і проти. Отже, рішення одноголосно прийняте. І про створення робочої групи з розроблення законопроекту про наставництво. Хто за?
Констанкевич за.
Княжицький за.
Це хто?
Абдулін за. Боблях за.
Нальотов за.
Так бажаю, то може до нас і не їде.
І за, рішення одноголосне. Дуже дякую, колеги. Тепер ми можемо переходити, власне, до роботи. У нас на початку